Сніговик чи снігова баба?
Привіт усім!
Як тільки випадає перший сніг, так всі радісно вибігають на подвір'я ліпити сніговика.
Для чого їх ліплять? Чому залишають біля будинків?
Християнська легенда говорить, що сніговики – це янголи.
Адже сніг – це дар з неба.
Ці зимові герої передають Богові прохання людей.
Тому зі свіжого снігу ліпили сніговиків та шепотіли їм сокровенні бажання.
Вважали, як тільки фігурка розтане, бажання буде доставлене на небеса і неодмінно здійсниться.
Так сніговик чи снігова баба?
Поява снігової баби бере початок з часів Київської Русі. Наші предки вірили, що снігопадами та хурделицями керують духи жінки, тому і ліпили на своїх подвір'ях снігових баб, щоб задобрити їх та попросити про добру і теплу погоду.
Цікаво, що інші європейці вважали снігову бабу чоловіком. Англійською це звучить як «snowman».
Неважливо, кого ви ліпите – сніговика чи снігову бабу. Головне, робіть це із задоволенням.
Цікаві факти про сніговика. Сніговик – це своєрідний символ Нового року, який прикрашає центральні парки і вулиці міст. Сніговик є одним із улюблених персонажів дітей та дорослих. Створюючи його образ, батьки стають ближчими до дітей, радіють, занурюються в прекрасний світ дитинства і бавляться, як вони. У Норвегії в темний час доби люди обходили сніговиків десятою дорогою, так як побачити снігову фігуру ввечері було поганим знаком, а розглядати сніговика з вікна вночі взагалі вважалося небезпечним. У Румунії існує цікавий звичай прикрашати сніговика намистом з головок часнику для здоров'я родини та захисту від злих духів. В країнах Європи сніговик обов'язково повинен мати шарф, капелюшок або шапочку та рукавички.
У дві тисячі дванадцятому році на території туристичного комплексу «Буковель» зліпили найбільшого сніговика в Україні. У ліпленні приймали участь усі бажаючі. І наостанок додамо, що провести зиму і не зліпити незвичайну версію сніговика значить марно провести зиму.
На цьому все.
До завтра!